Привіт, з вами Настя Олійник. Так, в попередньому відео я обіцяла, що ми будемо знімати відеообзор на всі мої мишки і сравнення двох мишок, татової і моєї. Перше буде сравнення. Короче, тримай якусь штучку. Сравнення, а потім вже обзорчики. Я вже зробила один обзорчик, але навіщо вже ну, от на одної мишки і на другу одинаково. Ой, я не знаю, чи чути. Так, це татова. Ось такі мишки. Їх немає чим сравняти, тому що вони одинакові самі бачать. Ще тато. Тато. Все понятно. Так, тату я на бік відклала своє. Давайте буде. Я тільки вам говорила, що в мене є рожева маленька мишка. Так. Вона є. А дуже класно. Для того, що не знаю, не знаю. Ось вона. Я би її тако зробила. Ну, щоб вже правильно. Ну, ось, ну така маленька. Бачите, для ручки. Це є такі маленькі мишки. Зараз порівняємо. Так, чуть більше вже. А, я не порівняємо з моєю. Тепер ще. Бачите? Набагато вона менше. Така мишка. Вона тут рожева. Ну, спереді рожева. Ну, що вона ззаді рожева. Ззаді вона так. Зараз покажу, яким кольором вона світиться. Вона типу запихає, світиться, все не реагує. От, синій колір. Та червоним, це синім.
Друга я не знаю. Ну. Ось, ззаді вона така, так як я вам говорила. Тут є надпис дивний. І червоний візерунок. Знаєте, якісь лисиці, або і по бокам таке. Так. Ну, і ось така штучка, щоб для всього. Перейдемо до другого. Так як я вам говорила в попередньому відео, червона з чорним. Вона вже більше за мою стіну. Все, і це. Більше. Ну, оце, по крайней мере, більше. Це. Я думаю, що це за дивна кнопка? Оця кнопка дивна. Дуже. Я на неї нажимаю і нічого нема. Зараз перевіримо, який цей мишки колір. Ну, вона така більш чорна. Тут якась людинка намальована, що біжить. І кнопочка. Зараз подивимося, ким вона колір. І зараз я розкажу причину її зламу, що вона зламалася. Червоним теж. Так ледве-ледве, бачите. Навіть на стіні не відбивається. Він відбивається, великий. Ну, сам перше в мене зламалася оця мишка. Оця, бачите. Зараз розкажу причину. Моя сестра старша знайшла маленького цуцика на дворі. От він такий маленький-маленький був, але вже вмів бігати там, коротше, все. Пушистий був і все. Но було дуже великий мороз. Він там бідно сидів і плакав. Ну, ніби не плакав, а скачав. Ми його принесли додому. І от він нас так там вдома, місяць-два, походу, жив. І от. Я його все ставила до себе на стіл, дивитися ноутбук, і він мені переграв. Мороз. Не буде працювати.
Ця мишка щось, причина цієї зламаної мишки, я майже не знаю, але щось я вам розкажу. Вона почала заїдати, на кнопки почала заїдати. Перший раз я її вже використала, ми купили оцю. Ну, це перша зламалася, це просто кнопочки почала заїдати, то ще не злом. Ну от ми і купили другу. Таку. Купили. Ну, знаєте, хто заїдає кнопки? Та клацать, вона не клацать, вже не відклацується, якось так ходить. Ну так. Ось так. От я вже нею не користувалася, якось один раз запхала, вже десь там рік нею користувалися рік, точно рік користувалися нею. Я вже поняла, від років. Рік точно користувалася. І от же, як це сказати, точно, рік користувалася. Ну от, бо щось вона перестала мишка, от я запхаю, ну, ввожу, а мишка там, ну, оцей значок, що на комп'ютері не вводиться, ці стрілочки. Розумієте чому? Тут типу подряпини. Навіть великі подряпини. Верхній, він вже, ну, не може вже. То капець. І от причина моєї нової покупки. В іншому відео ми вже будемо щось інше знімати. Я вам скажу, що, ну, не буду ще казати. Ставте пальці вверх, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі там знизу. Вроде бы. Бо. Короче, чао.